Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І ми продовжуємо вивчати фольклор, усну народну творчість. Сьогодні ми знайомимося ще з одним малим жанром усної народної творчості – це прислів'я та приказки. Повірте, вони не менш цікаві, ніж загадки. Розглянемо тематичні групи прислів'їв та приказок. Поговоримо про точність, дотепність та повчальний характер прислів'їв та приказок, а також їх жанрові особливості. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему і почнемо працювати. Я запрошую вас у цікавий і дотепний світ приказок. А поки що спочатку пригадайте, що таке усна народна творчість. Фольклор у перекладі з української означає що? Назвіть відомі вам жанри фольклору. Пригадайте із вивченого в початкових класах, які народні твори називають прислів'ями та приказками, і наведіть приклади. А на вашу думку, навіщо наші предки складали прислів'я та приказки? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте письмові коротенькі відповіді на ці запитання. Сподіваюся, вхідний квиток ви отримали, а далі мандруємо. І пропоную вам невеличку гру. Розпізнай. Коли ви тривалий час не були вдома і нарешті повернулися, а це зараз дуже актуально, адже багато людей повертається додому, незважаючи на війну в Україні. Яке ж прислів'я ви скажете? Ну, звичайно, всюди добре, а дома найліпше. А якщо з вами трапиться біда і вам на допомогу прийдуть друзі, яке прислів'я згадаєте? Ну, звичайно, друзі пізнаються в біді. А що скаже вчитель тому учневі, який перший відповідає і завжди неправильно? Ну, звичайно, поспішиш, людей насмішиш. Відомі вам ці приказки, справді, вони дуже дотепно, коротко і влучно допомагають передати головну думку. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина, говорив український письменник Максим Тадейович Рильський, і в цьому ми переконуємося, коли читаємо прислів'я, що є колективною пам'яттю народу, висновками із життєвого досвіду. Усі разом вони становлять начебто неписане зведення правил, якими людина має керуватися в повсякденному житті. Прислів'я і приказки рекомендують чи застерігають, схвалюють чи засуджують, словом, повчають, бо за ними стоїть авторитет поколінь. Прислів'я та приказки вживаються в мові тоді, коли треба наголосити, підкреслити, виділити основну думку з усього перед тим сказаного, або дати лаконічну, тобто дуже коротку і влучну, оцінку побаченому, почутому, зробленому.
Прислів'я і приказки відбивають характерні риси українського народу, такі як почуття гумору, оптимізм, уміння з іронією ставитися до своїх труднощів та негараздів. Отож, народи світу високо цінують прислів'я та приказки. Вони називають їх сіллю та окрасою мовлення, тому зв'язок цих жанрів з життям дуже тісний. Прислів'я і приказки відображають мораль, побут, працю, людські відносини, передають народний досвід та знання багатьох поколінь. Проведімо лінгвістичне спостереження. Порівняйте подані вислови, чим вони схожі і яка є відмінність. Ну, перший, наприклад, чужими руками жар загрібати. І другий, чужими руками загрібати легко. Поміркували? Який висновок ми зробимо? Звичайно, у першому вислові на, на висновок є тільки натяк, тому це приказка. А другий вислів є більш повним і має висновок, тому це прислів'я. Перший, ми повинні відрізняти приказки від прислів'їв. І допоможе нам в цьому теж прислів'я. Приказка – цвіт, а прислів'я – плід. Звичайно, ми розуміємо їх в переносному значенні. Прислів'я – це стислий влучний народний вислів повчального змісту. Наприклад, голод не тітка пиріжка не принесе, тобто має повчання. Особливості прислів'їв – це короткий влучний вислів, складається з двох частин, має повне твердження, дається певний висновок, обов'язково закінчена думка, іноді містить риму і має повчальний зміст. А от приказка – це стислий образний вислів, позбавлений повчальності. Голод не тітка, тобто немає повчальної частини, ми її повинні домислити. Особливості приказок. Короткий образний вислів складається з однієї частини, не є повним твердженням, тільки натяк на висновок, незакінчена думка, не має римування і спонукає до роздумів. Натисніть, будь ласка, на паузу і запиш-, запишіть особливості прислів'їв та приказок. А ми далі продовжуємо. І я вам пропоную гру «Літературний волейбол». Для того, щоб побачити, чи вмієте ви відрізняти прислів'я від приказок. Виберіть окремо приказки, а окремо прислів'я. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. А в гру ви потрапите, скориставшись ку ар-кодом. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну як, вдалося вам відрізнити приказки від прислів'їв? Якщо вдалося, то я вас вітаю. І продовжуємо. А ви знаєте, що більшість прислів'їв та приказок були створені до вісім-, до сімнадцятого століття? Першим збірником українських прислів'їв і приказок вважається книга Номиса «Українські прислів'я, приказки і таке інше», видана тисяча вісімсот шістдесят четвертим роком, уявіть собі. Збиранням та виданням українських прислів'їв також займалися відомий письменник Іван Франко та у-, укладач словників Володимир Даль. Зусиллям Номиса, Франка, Даля до нас дійшло близько п'ятнадцяти тисяч унікальних перлин усної народної мудрості. На сьогодні дослідником, який зібрав і упорядкував найбільшу кількість цих коротких народних висловів, є Іван Франко. Він записав аж тридцять одну тисячу дев'яносто одну прислів-, дев'яносто одне прислів'я і приказку. Прислів'я і приказки належать до малих жанрів усної народної творчості. У них життєво втілені мудрість, образність, правдивість. І поширюються вони в народі від покоління до покоління. Тема-, тематика прислів'їв та приказок надзвичайно велика. Це і природа, і праця, і родина, і побут, і дружба, і прислів'я про мудрість і доброту, а також прислів'я про сусідство і любов до батьківщини. Звичайно, оскільки прислів'я і приказки – це образне, вони мають образне значення, вони вживаються, ось таки ми їх розуміємо образно, то вони вживаються у переносному значенні. Ну, візьмімо прислів'я «під лежачий камінь вода не тече». Його начебто пряме значення – це результат спостережень за каменем і водою. Але ж ми прислів'я розуміємо у переносному значенні, тобто лінивий і бездіяльний нічого не досягне. Або ж відоме вам прислів'я «любиш кататися, люби і саночки возити». Начебто пряме його значення – це пристрасть до різних форм гр-, гри. Але ж це прислів'я говорить про те, що любити треба не тільки плоди праці, а й саму працю. Отож, діти, розумійте, е, запам'ятайте, що прислів'я ми розуміємо у переносному значенні. А оскільки роз-, прислів'я вживаються в переносному значенні, тобто там слова вживаються в переносному значенні, це означає, що у них використовуються образні вислови, образні слова, тобто художні засоби. Ну, наприклад, які? Наприклад, епітети «руса коса, дівоча краса» або «чорна земля, білий хліб родить». Ось бачите, такі антоніми. Де красна молодиця, там ясна світлиця. Або ж порівняння, як печений рак, або не кидай словами, як пес хвостом. Пропав, як у воду канув, гарна дівка, як маківка, або потрібне, як п'яте колесо до воза.
Або ж метафори, тобто слова у переносному значенні. Дивиться псом, а думає вовком. Орел не ловить мух. Серце нудьгує і плаче воно. Ходить осінь по траві, вкриє мудрість голову сріблом. Або навіть гіперболи, тобто перебільшення, вола б з'їв. Так кажуть про людину, яка дуже і дуже що, голодна. Ось які художні засоби найчастіше можна знайти у прислів'ях. Звичайно, прислів'я потребують особливого виразного читання. Прислів'я читають дещо уповільнено, найважливіші слова виділяють за допомогою логічного наголосу. Почуття, навіяні змістом прислів'я, передають відповідною інтонацією. Вираз обличчя при читанні може бути захопленим, радісним, гнівним, навіть насмішкуватим та іронічним. Запам'ятайте, діти, які ж особливості виразного читання прислів'їв, а краще запишіть. Для цього натисніть на паузу, а потім ми продовжимо. Я вам пропоную гру «Найкмітливіший». Якщо ви дуже добре знаєте прислів'я, то зможете розгадати кросворд. Ставте на місця пропусків потрібні слова та розв'яжіть кросворд. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А е, щоб побачити, чи правильно ви відповіли на всі питання, натисніть на галочку. І якщо ви правильно відповісте на запитання, то вам відкриється ключове слово. Надішліть мені скріншот з результатом обов'язково. Або ж напишіть ключове слово. А якщо ви його розгадали, пишіть у коментарях. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, побачили ключове слово, яке склалося? А я чекаю у коментарях, що ж у вас там вдалося. А чи знаєте ви, що фламандський художник Пітер Брейгель у п'ятсот п'ятдесят тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році створив картину «Фламандські прислів'я», на якій зобразив дев'яносто два е, нідерландські прислів'я? Уявіть собі. Хочете побачити цю картину? Дивіться. Тут зображений дивний світ. Люди зайняті справами, які здаються безглуздими. На даху будинку лежать млинці, жінка несе світло в казані, якийсь чоловік б'ється головою об стіну. Виявляється, що це зображені прислів'я. Погляньте на картину. Ви, звичайно, зможете, мабуть, дібрати до деяких нідерландських прислів'їв власне українські відповідники. Ну, я вам трішечки спробую підказати. Наприклад, битися головою об стіну, намагатися досягти неможливого.
Пхати палицю в колесо, чинити перешкоди виконанню чужих планів, сидіти на вуглинах, бути нетерплячим, кидати троянди перед свинями, витрачати ціни на негідних. Ну, в українській літературі ви, мабуть, зразу здогадалися метати бісер перед свинями, так? Волочити каменюку, займатися безглуздою справою, залишати хоча б одне яйце у гнізді, завжди мати хоч який-небудь запас. А які українські прислів'я можете дібрати ви? Звичайно, це не українське прислів'я, це нідерландське для, ваш, для вашого світогляду. А спробуйте дібрати українські відповідники. Ну і ще вам ось такі загадки. Пізнайте прислів'я за малюнками. Ну, ось, наприклад, ножиці, сантиметр. Так, поміркуйте і запишіть прислів'я. Ну, для цього натискайте час від часу на паузи. От, побачили малюнок? Натиснули на паузу. Подумали, записали і йдемо далі. А ось іще от язик. А це на малюнку що? Ну, правильно, це Софія Київська. Прислів'я вгадали? А ось прислів'я ще одне. Ось хтось біжить за кимось. Ну, не догоняє, так? А це ось приказка. Про що? Бачимо яйця, бачимо курку і, мабуть, уже здогадалися і записали. А ще одне прислів'я. Ми бачимо барана і ворота. Ні на що не натякаю. А цю, це прислів'я ви дізнаєтеся, тому що ми говоримо його дуже часто. Пізнали? Пишіть у коментарях, які прислів'я впізнали ви. І приказки, звичайно. А це ще одне прислів'я. На малюнку зображена пічка та калачі. Сподіваюся, впізнали? Пишіть у коментарях і не забудьте записувати в зошитах. А ще одна гра. Упізнай прислів'я в оголошенні. Збираємося біля вхідних дверей школи. Не запізнюватися, бо чекати одного не будемо. Звичайно, це семеро одного не чекають. А це прислів'я подарую коня, але прохання в зуби не заглядати. Дарованому коневі в зуби не дивляться. Завжди буду поруч з вами, ходитиму по слідах, робитиму все, що й ви, буду в усьому вас наслідувати. Це про куди голка, туди й нитка. Ну і ще одна гра «Дешифрувальник». Яка, яке прислів'я або приказка зашифровані у цьому вислові? Натисніть на паузу і запишіть.
Або пан, або пропав. А у вас так? Ще одне прислів'я. Натисніть на паузу, розшифруйте і запишіть. Вік живи, вік учись. А ви так зробили? Ну і ще одне прислів'я. З великої хмари малий дощ. А ви здогадалися? Львівська художниця Анастасія Стефурак проілюструвала українські прислів'я. Вона символічно зобразила їх сенс, намалювала горобця, що вилітає з рота, слова, що як стріли ранять серце. За допомогою розмірів літер показала, як робити з мухи слона. А які прислів'я побачите ви? Обов'язково їх запишіть. А ще ось розгляньте ще ілюстрації з тієї ж самої книги. І запишіть прислів'я, які ви тут побачили. І пишіть обов'язково в коментарях, діліться своїми думками та знаннями. І тут ви теж побачите прислів'я. Це все ще Анастасія Стефурак. Розгляньте ілюстрації, подивіться, яка як майстерна художниця ось так описала ці всі прислів'я та приказки, і запишіть їх у зошити. А ще, діти, є відомі українські, на перший погляд, прислів'я, які ми говоримо неправильно. Не вірите? А, мабуть, часто ви говорите «не вішаймо носа». Це російське прислів'я. А українське «ховаймо на спід тягар наших бід». Запишіть його собі в зошити і використовуйте. Також часто ми можемо почути «вітер свистить у кишені». Так, це теж російська калька з російської мови, перекручене, а український відповідник у кишені аж гуде. А ще ми кажемо, не зійшлися характерами про людей, які, ну, начебто не підходять один одному. Це теж російське прислів'я, а українська приказка «не до вдачі одне одному». Запишіть український відповідник. Ну і теж ми говоримо чекати з моря погоди. Це теж російське прислів'я. Українською жданики поїсти або нагодувати жданиками. Також часто кажемо, думки лізуть в голову. Ну, куди б їм ще лізти, правильно? А насправді українською мовою це обнімають думки. Де взяв, там вже немає. Це теж російське прислів'я. Українською, де доп'яв, там уже катма. Запишіть українські відповідники. Час повертати своє. А ще ми дуже часто говоримо, <clears throat> Перший блин завжди комом. Ну-ну-ну-ну-ну, це не блин, і не перший, і не комом. Це прислів'я російське і є дуже гарний український відповідник. А який український відповідник, ви дізнаєтеся, переглянувши другу серію українського мультфільму «Лепетуни». Скористайтеся ку ар-кодом, перейдіть за посиланням і насолоджуйтесь переглядом. І не забудьте український відповідник записати собі в зошити і запам'ятати, використовуйте українські прислів'я, тому що зараз уже час повертати своє. Ми сьогодні багато чого з вами дізналися про прислів'я і приказки, тому пропоную вам заповнити таблицю, які при-, е, хар-, риси характеру притаманні тільки прислів'ям, які риси характеру притаманні тільки приказкам, а які в них є спільні риси. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Прочитайте, будь ласка, ознаки прислів'їв, приказок, прочитайте, будь ласка, їхні спільні риси і звірте зі з тим, що написали ви. І доповніть власну схему. Натисніть, будь ласка, на паузу і перевірте себе, чи правильно ви зробили. Прислів'я і приказки – це згустки розуму і знання життя. Сила прислів'я в силі народної думки, завдяки чому вони сприймаються як безумовна істина. Уживаючи прислів'я у своєму мовленні, ми робимо його виразнішим, багатшим, змістовнішим. Пропоную вам як підсумок продовжити речення. Я знаю, що прислів'я і приказки, народ їх склав для того, аби прислів'я і приказки допомагають нам. Якщо ти їх знаєш, то натисніть, будь ласка, на паузу і доповніть, продовжіть речення. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Тому запрошую вас до підручника на сторінку двадцять шосту по тридцять четверту, прочитайте статтю, також прочитайте підруч-, е, прислів'я, які вміщені в підручнику. Не забудьте про виразне читання і особливості виразного читання прислів'їв та приказок. Ви повинні знати теорію літератури. Що це означає? Ви повинні знати, що таке прислів'я, що таке, е, приказка, які між ними відмінності і що в ним, в них є спільного. А також виберіть десять прислів'їв, ну чи десять приказок, тобто всього можна п'ять прислів'їв, п'ять приказок, які вам найбільше сподобалися і запам'яталися, і вивчіть їх на пам'ять. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте прислів'я, бо прислів'я гніваються, печаляться, сміються, беруть на пни, веселяться, плачуть, зітхають, стогнуть, кричать, жартують, допинають, лякають, остерігають, вчать, обурюють. Словом, відображають стільки ж почуттів, скільки їх у народу творця прислів'їв. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення, до нових зустрічей!